Добрий день. Я вам вже розповідав про так звані будівельні е, кримінальні комплекси в Камбоджі. Що це таке? Е, Це шахрайські групи, замасковані під е, великі будівельні компанії, беруться за великі масштабні будівельні проекти на території Камбоджі, забудовують е, значну територію. Проте ця забудова виявляється такою собі е, державою в державі, там місто в місті. Тобто працівники, які працюють в цій е, великій забудованій території, е, там же і живуть, е, там же для них створено і інфраструктуру, тобто заклади харчування, м, магазини і навіть деякі там заклади відпочинку, проте їм заборонено виходити за межі оцього будівельного комплексу. Тобто вони живуть приблизно так, як в Радянському Союзі жили мешканці так званих закритих міст. І от вони там живуть і працюють. А як вони працюють? А це великі кол-центри, де люди через телефонні дзвінки видурюють у інших людей великі гроші. Спочатку ці комплекси були розраховані на країни Азії, ну і відповідно працювали в них спеціально туди завезені громадяни різних азійських країн. Проте останнім часом там з'явилися люди і з Південної Америки, і з Африки, і з Європи. Тож цілком імовірно, що принаймні деякі телефонні дзвінки, коли дзвонять різні там шахраї і українською мовою видурюють гроші, то це якраз працівники одного із таких кол-центрів, розташованих в Камбоджі. Працюють там люди, потрапили по-різному на цю працю, деякі свідомо приєдналися для того, щоб брати участь в цих шахрайських схемах, але більшість потрапляють туди, скажімо так, не зовсім добровільно. Їх або запрошували на якусь іншу роботу і примусом ввели сюди в цей комплекс, або там не тільки примусом, а і залякуванням, або вот это вот натуральна торгівля людьми, тобто людину ставлять в умови фінансової залежності і примушують працювати в такому центрі. Нещодавно я розповідав вам про те, що Сполучені Штати взялися за ці центри і оголосили в розшук керівника мережі таких от кримінальних будівельних комплексів камбоджійських, громадянина Китаю Які зараз невідомо де переховуються. Проте завдяки цьому і уряд Камбоджі теж взявся наводити лад. Нещодавно, тобто буквально от цього тижня, була проведена спільна операція японських і камбоджійських правоохоронців, і одночасно були проведені арешти в Японії і в Камбоджі. В Японії було заарештовано трьох осіб, двоє з них громадяни Китаю і один громадянин Японії, які вважаються керівниками одної з цих от шахрайських схем. Підозрюваними є тридцятивосьмирічний громадянин Китаю Цянь Лін, тридцятиоднорічний японець Міядай Шахей і тридцятишестирічний громадянин Китаю Лулу. Вважається, що вони беруть участь в шахрайській схемі з двадцять третього року, займалися якраз оцим от телефонним шахрайством і отримували там активку, готівку та інші активи, зокрема і криптовалюту. Одночасно були проведені арешти в Камбоджі, де було заарештовано двадцять учасників, двадцять спільників оцеї от шахрайської схеми. Поліція вважає, що ця група діяла, як я вже сказав, з двадцять третього року і е, нашахраювала на суму близько тридцяти трьох мільйонів доларів тільки за перші шість місяців цього року. Можете уявити собі масштаби такого шахраювання. Е, взагалі вважається, що ці шахрайські угрупування оперують просто величезними, величезними сумами грошей. Також не, не так давно, от ще до цієї операції, були проведені там же в Камбоджі арешти ще в одному кол-центрі, де було заарештовано кількох громадян Японії, які от були працівниками такого от кол-центру. Ну, а сьогодні прийшло нове повідомлення, цього разу з Південної Кореї. Сьогодні зранку до Південної Кореї спеціальним чартерним рейсом було доправлено шістдесят чотири заарештованих і репатрійованих південнокорейців, які працювали от в цьому е, такому от кримінальному кол-центрі. Е, скажімо так, детонатором того, що взялися і за південнокорейців, було те, що не так давно в такому кол-центрі загинув південно-корейський студент, який був туди заманений обманом, от, і його примушували працювати, і Смерть була, ну скажімо так, при загадкових обставинах. Це викликало громадське обурення в Південній Кореї, спонукало уряд вислати спеціальну делегацію до столиці Камбоджі для переговорів про те, що спільно треба робити. Ну і, як сказав прес-секретар Міністерства внутрішніх справ Камбоджі Сокхак, сьогодні були шістдесят чотири південнокорейці репатрійовані до Камбоджі. Ну, журналісти, які зустрічали цей чартерний літак, відмітили, що поряд з аеропортом були заготовлені, як вони кажуть, чорні автозаки. Ну, для того, щоб цих репатрійованих заарештувати і потім провести з ними такі, ну, фільтраційні роботи. Справа в тому, що будуть розбиратися, хто із них потрапив туди добровільно, приєднався до шахрайської схеми, а хто був туди примусово е- залучений і там або через неправдиву рекламу, або через фінансову залежність, е- або через якийсь інший шантаж. Взагалі сказано, що за оцінками південно-корейської розвідки, загалом в цих шахрайських схемах в Камбоджі працює близько двохсот тисяч працівників. Із них принаймні тисяча південнокорейців. Само собою, держави зацікавлені в тому, щоб зупинити оце от шахрайство, ці шахрайські схеми і повернути своїх громадян до себе додому, ну і, що називається, допомогти тим, хто потрапив туди, що називається, потрапив в біду, і покарати тих, хто, власне, і збирався займатися шахрайством. Також треба сказати, що президент Південної Кореї Ле Че Мйон ще вчора сказав про необхідність вжити термінових заходів, щоб спробувати видалити нелегальну рекламу робочих місць не тільки в Камбоджі, але і по всій Південно-Східній Азії. Сказано, що такі кримінальні будівельні комплекси, вони дійсно стали такою своєрідною камбоджійською ознакою. Проте, насправді, такі ж комплекси є в сусідній М'янмі, і там так само більшість працівників потрапляє туди не з власної волі. А в доповіді Інтерполу, яка була опублікована цього літа, сказано, що за останні е, три роки е, були, по-перше, потрапля... потрапили в Південно-Східну Азію працівників для таких от центрів з Америки, з Європи, зі Східної Африки. І в той же час сказано, що поки взялися за камбоджійські оці кримінальні комплекси, то подібні центри почали з'являтися на Близькому Сході, в Західній Африці і в країнах Центральної Америки. Так що це достатньо страшний спрут, з яким треба боротися. Необхідно об'єднувати зусилля правоохоронців різних країн, тому що ці шахраї, вони реально видурюють величезні гроші, і інколи доходить до того, що людина втрачає все, і людина реально гине через те, що у неї просто не стало грошей. Такі випадки теж є. Отже, будемо і далі стежити за тим, що відбувається. Будемо сподіватись на гарні новини від правоохоронців різних країн. На все добре!